Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вас ознайомити з декількома сортами винограду, з яких я виготовляю вино. І почнемо ми з сорту Маркет. Це буде з тих сортів, які вже готові до вживання. Він тут посаджений неправильно. Дивіться, гронка невеличка. Бачите, невеличке гроно. Ось ягідка. І врожайність тут не дуже. Зараз я спробую показати якесь більш-менш гроно нормальне. Зараз ми провіримо його на цукор. Бачите, ось в руці. Ось, бачите, яке, яке гроно. Ці теж не дуже великі. Не дуже. Він себе гарно показує на арці. На арці, розумієте? Грон небагато в ньому. Якщо на шпалері, він жирує і нічого не видає. Так що на шпалері його краще не садити. Зараз ми провіримо на цукор. Хочу вам показати і не можу. двадцять відсотків він має цукру. І так, друзі, це теж Маркет росте. Дивіться, він йде сюди, сюди, сюди. І ось, бачите, це формування. Далі він буде плодоносити на ось цій лозі. Буде називатися кордон, це формування. Зараз покажу вам гроно. Дивіться, гроно. Сховане в сіточці. Бачите, наскільки гарніше гроно. Наскільки воно гарніше, більше. Там ще є одне гроно. Зараз, зараз, зараз. Вибачте, вибачте. Ні, це дуже, дуже маленьке воно, але ми з нього зараз візьмемо ягідку і спробуємо його на цукор. Саме більше я вам показав. На цьому кущу показало двадцять один цукор. І грона, дивіться, я не, не знаю, як вам то показати. Зараз покажу, зніму мішечок. Ось дивіться, збитий качанчик такий виходить. І ягода в рази більше. Так що він себе покаже ще, ще інакше. Ще інакше він себе покаже. На такому формуванні. Так виглядає кісточка, бачите, вона вже коричнева. Тут ще два саджанці маю маркета, вони на продаж. Вони вже дуже великі, вони мають гроно. Дивіться, навіть такий саджанець має зовсім інше гроно, як той, що там.
Ось ще гроно тут є. Вони в траві, я про них забувся. Ось, бачите, два такі грона. Лоза вже в нього визріває. Там ще в мене росте. Чисто для мене я вивів сюди Каберне Кортіс. І так ми підійшли ще до одного сорту винограду. Це амурський. Це дикий амурський сорт винограду, який є з Далекого Сходу, з тайги Далекого Сходу. Ось його є одне таке от гронко. Та винні сорти неправильно рівняти з цими, з столовими. Ось дивіться, яке гроно я сховав, бачите? Ось. Тут уже дзьобають якісь його пташики. Теж ми зараз візьмемо ягідку і спробуємо його на цукор. Скільки він має цукру. Бачите, я теж роблю йому штамп кордон. Він кордоном далі буде плодоносити. Багато виноградарів вже, котрі роблять вино, використовують такі штампи, як кордон. Він в підвішеному стані, і тут буде кожен пагін, і на ньому буде гронко через якусь відстань. Буде далеко плодоносити від свого куща. Дуже хороший смак в амурської. Подивіться, який сік. Який сік. О! Зараз ми побачимо з вами, скільки він має цукру. От, як бачите, амурський має, амурський має двадцять чотири відсотки цукру. Лоза на ньому. Де визріває, де не визріває, як де. Ну, в основному визріває. Ось бачите? Ось на іншому штамбі. Лоза визріває. Цукру має двадцять чотири. Це дикий виноград з тайги Далекого Сходу, де я служив в армії. Князя Волконської, Хабаровський край. І був я в тайзі, і зелений виноград такий собі кидав компот в лісі. В лісі зірвав і кидав його в компот. І уявіть собі, з, з того зеленого нічого такий собі був компот. І, друзі, якщо зараз зможу, то зніму сокола. На горобців полює, а горобці кричать. Ні, не підпустив сокіл мене до себе. <laughs> Добре, друзі, тепер показую вам ще один сорт винограду, французький. До речі, Маркет це був американець, амурський це дикий виноград з Далекого Сходу. А це є французький Леон Мійо. Це перше плодоношення в мене. Зараз ми підійдемо ближче до нього. Ось такі качанчики. Перші, бачите, на руці. Ось такі качанчики. Ось такі качанчики. Середня рука, так що можете орієнтуватися. Це перше плодоношення. Ось. З нього дуже хороше сухе вино, кажуть, виходить.
А ми будемо робити з нього напівсолодке, бо ми сухого не робимо. Бачите, ось вже лоза визріває. Дивіться, наскільки вже визріла на ньому лоза. До речі, на технічних сортах, з котрих роблять вино, лоза дуже гарно визріває. Дуже гарно, бачите? Оце буде штамп кордон. Кордоном буде йти далі. Це поки що перше були плодоношення. Зараз ми провіряємо його на цукор. Хочу показати і не можу. На сонці стою, на вулиці. Друзі, вибачте, що довго вас затримав, не показував, вирізати цього не можу. двадцять три відсотки він має цукру. <clears throat> Я хочу спробувати чисто з нього зробити вино, без ніяких купажів. Якщо сподобається, значить буде він в мене. Ні, то ні. Ну, поки що він плодоносить дуже гарно, в інших людей плодоносить гарно. А зараз ми підійшли до такого сорту винограду, як Платовський. Дивіться, як його печуть оси, оси, бачите? Оси, слизні. Так його їдять. Отак звисають, бачите, грона гарненька. Звисають, так, грона. Так. Так ось звисають з нього гронка. Бачите? Я з нього виготовляю біле вино. Воно виходить трошки жовте в мене. Ось тут навіть з кореня пішов. Дивіться, перезрівші ягоди, бачите? Ось там, бачите, ось. Ось грона гарні. Потрібно його зривати раніше, ті, що достигнуть, бо оси не дають йому спокою. Дивіться, тут в тіні, бачите, яке велике гроно. Тут велике гроно. Тут. Всі технічні виногради люблять таке формулю-, формування. Кордон або на арку. Так вони на місці не люблять. Зараз я зірву стиглу ягоду і ми провіримо його на цукор. Бачите, має небагато цукру, але попередньо я брав ягоду, то мала двадцять чотири цукру. От якось так, друзі. Це все, що я вам хотів показати в цьому відео. Тому що, коли продаєш саджанці чи пропонуєш людині, вона питає, чи з ним багато мороки. <clears throat> І коли кажеш на вино, то чи велика ягода. Ось, мускат Блау – це на вино. І можна їсти. Но з ним потрібно гратись, його потрібно вкривати. З ним більше мороки. Ну зараз стоїть аромат хороший біля нього. І от я вже хотів завершити відео.
Але провіримо зараз ми його на цукор. Скільки він має цукру? Він належить до вкривних, універсальний, це не є чисто на вино. Якщо чисто на вино, менше замороки, Маркет, той самий Леон, Леон Мійо, Фронтіняк Грі. Оці Фронтіняк Грі, до речі, ще не готовий. Ці сорти, да. Там маленька ягода, але солодкий, при біді можна їсти, той самий Платовський можна їсти, якщо немає столових. Друзі, має вісімнадцять цукру. вісімнадцять. Бачите, вісімнадцять. Мускат Блау має. Ну, я з нього вино не виготовляю, бо тільки один кущик. Або їмо, або на продаж. От якось так. Ще покажу наостанок Юпітера гроно, як виглядає. Ось. Все. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.